Друзі, вітаю! Монтуємо опалення на таунах, так, тауни від наших партнерів. Вони е, виконують тут оздоблювальні ремонтні роботи і також е, вони являються забудовниками. М, Зараз в одному із таунів ми робимо систему опалення. Е, від забудовника стояв двохконтурний котел, котельні тут немає, але буде лінія рециркуляції і по типу міні-котельня під сходами. Зараз я це все покажу. Маємо розуміння, що якщо в будинку немає котельні, то ми трішки обмежені в інженерії, ми не можемо так гнучко розв'язати насосами, але є рішення, воно стандартне, і я зараз вам його покажу. Так, ну що, заходимо, йдуть роботи, вкладають полістирол, тепла підлога. А, значить, три поверхи. На першому поверсі тепла підлога, на другому поверсі тепла підлога повністю етаж, і третій поверх у нас два радіатори. Котел від забудовника. Отак обв'язали ми його, підключається газ, клапан, фільтр, кран. Все по мінімуму. Задача була така, що мінімальний комплект. Ну, так як немає котельні, і ми вже прив'язані до цього двохконтурного котла, то е, ми і не заперечували, бо е, варіантів не так вже і багато. Сервісний кран на полив, він з розповітрювачем. Для чого він потрібен? Він потрібен для того, щоб взим, взимку з цього ось крана поливочного завжди була можливість злити воду. Так, і таким чином кран е, ніколи не замерзне.
Під вікном ми уклали трубопроводи п'ятірочкою. Будинок гарно утеплений, вікна Рехау, по типу як теплова завіса. І вклали теплу підлогу на першому поверсі повністю декілька контурів. Під сходами в нас колектор для теплої підлоги. На другому поверсі аналогічний колектор, я розповім, як він працює. Тому е, дивіться до кінця. Е, тут у нас лінія рециркуляції. В майбутньому ми встановимо тут бойлер. І таким чином в, в будинку буде лінія рециркуляції. І тоді ви не чекаєте. Тут ще у нас буде стіна. І от санвузол, значить, це тут міське водопостачання. Тут у нас від води. Замовник не планує встановлювати фільтраційну установку, тому поставили тільки редуктор, щоб був нормальний, завжди адекватний тиск. Так, другий поверх. Е, Стандартна ситуація. Не вистачає стяжки. Вкладаємо цього разу не мультифольгу, а просто полотно. Планки монтажні по контуру. Контур одна кімната, контур інша кімната. Санвузол і коридор, звертаю вашу увагу на один термостат. Тобто один термостат, ось він буде керувати і оцим е, контуром теплої підлоги на коридорі. Інсталяція від Геберіт. Тут у нас два умивальника, тут у нас змішувач на ванну і рушникосушарка. Все зав'язано на рециркуляцію. І ще одна спальна кімната. Тут ми вклали два контура теплої підлоги. Спочатку планувалися радіатори, але дуже низьке підвіконня, і вирішили, що оптимально тут зробити теплу підлогу. Тому що радіатори двохсотої висоти були б дорожчі або плюс-мінус так же, як і тепла підлога.
Стандартне рішення, коли у вас немає котельні, коли у вас двохконтурний котел, наприклад, колектор з насосною групою. Італійський колектор Рохо, так, дуже якісна позиція, змішувальна група та насос Термоджет. Відбувається наступне, подающа лінія, насос працює і відбувається циркуляція по теплій підлозі. Термоголова регулює температуру теплоносія. Як тільки температура теплоносія просідає, термоголова відкриває е, подачу і е, сюди нагнітається в нас теплоносії безпосередньо з котла. Насоси частотні, ну і в майбутньому, звісно, тут будуть стояти клемна колодка та автоматизація. І залишився другий поверх. Ми туди вивели два радіатора, там буде невелика кімната, тому зараз теж вам покажу. Так, на другому поверсі зона буде ділитися, тут буде зашито два радіатори Руві турецькі і підключення. Так як радіатори невеликі, то підключення зробили з однієї сторони, щоб не було зайвої штроби.